Привіт! Джорджик, як добре, що ми прийшли з тобою на цей дитячий майданчик. Тут так весело і багато гойдалок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ой, Пеппа, а що це? Джордже, братику, здається, дощ починається. Нам потрібно йти додому, щоб не захворіти. Ні, сестричко, Пеппа, ми ж тільки прийшли. Давай залишимось, будемо гратися. Ти як хочеш, братику, а я побіжу додому, не хочу захворіти. Вже й награвся я, а нікого немає. Якось сумно. Піду ну і я собі додому. Це сюди. А ще ось це сюди.
Ема, дивись, здається, Джордж повертається.
Джордж, це ти? Ну що, награвся? Ой, який ти мокрий. Так, награвся. Було весело, тільки щось мені погано. А, пші, а, пші. Ой-ой-ой, братику, ну ти лягай, полеж на диванчику, а я позву маму свинку, вона знає, що робити. Мамо, мама, йди скоріше сюди, мама. Що сталося, дорогі дітки? Мама, здається, Джордж захворів. Ой, бідний Джордж, зараз я тобі викличу лікаря. Алло, лікарю, приїжджайте скоріше до нас. Мій синочок Джордж захворів. Гав, гав, гав. Лікаря викликали. Лікар Рокі приїхав на виклик. Гав-гав. Де наш хворий? Лікарю, доброго дня. Це ми вас викликали. Ось мій синочок Джордж. Він захворів. Подивіться, будь ласка, що з ним. Послухайте його. Так, Джордж, треба спочатку тебе послухати. Де мій стетоскоп? Так, так. Дихайте, не дихайте. Дихайте, не дихайте. Тут мені все зрозуміло, гав-гав. У тебе звичайна простуда, гав-гав. Але все одно потрібно її лікувати, гав-гав. Ти, напевно, промочив сьогодні ноги, бо сьогодні був сильний дощ. Ви вгадали, але як же мені вилікуватися? Апчхі! Апчхі! Джордж, я прописую тобі постільний режим і пити багато тепленького молочка. За кілька днів твоя простуда мине.
Дякую вам, лікарю Рокі, за те, що так швидко приїхали до нашого Джорджа.
Гав-гав. Завжди радий допомогти. Гав-гав. Бережіть себе.
Ема вже підготувала тепленьке молочко для Джорджа. Ема, дай Джорджу попити.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
А тепер, любий Джордже, лягай відпочивати.
Любі друзі, якщо довго гуляти під дощем, можна захворіти, як мій братик Джордж. Тому бережіть себе. До нових зустрічей. Хі-хі-хі.
Пока!